Усім привіт! Граємо один на один. Мій суперник має трохи більше перемог, ніж я. Подивимось, як це вплине на нашу гру. Сьогодні, сподіваюсь, буде цікава гра. Подивимось, на що здатен мій суперник. Поки не будую склад, намагаюся якомога швидше побудувати кузню і потім побудувати казарму, а вже після цього будувати склад та відправляти цих людей на дерево. Роблю одразу 3 пікінери. Дивимось, що з цього вийде. Одразу відправляю одного сюди, одного вгору і одного по діагоналі. Виставляю безкінечність і тепер ринок. Мені потрібен ринок якомога швидше. Так, є ринок. Після цього я залізо та золото маю побудувати. Трохи дерева не вистачає, все є. Супер. Так, подивимось, чи вийде в нас швидка гра, чи ні. Суперник розвивається доволі добре. Поки що не видно, чи є в нього якісь наді мною переваги, чи немає. Подивимось. Поки що буду виставляти охорону. Так, залізна шахта встигає побудуватися, щоб не закінчувалися пікінери. Тому ми виставимо на охорону шахт. Так, добре. Їжі поки вистачає. Ще залишилось 6 пікінерів для охорони. Так, будуються вони 4,5, довго. Ось що робити. Так, все, 6 є. Виставляємо на склад кузню та казарму. Поки не знайшов ще свого суперника, один не працює. Так, мене не вистачає на каміння людей. Треба на каміння. Трохи з заліза заберу їжі.
Треба побудувати. Так, він знаходиться по діагоналі. Треба одразу цих відправити. Подивимось. Тут золотоносна. Бачимо, і тут золотоносна. Супер. В майбутньому одразу будемо розуміти, де в нас є перспективи побудувати шахти золотоносні. Так, поки університет. Точніше, академія. Дивимось, в нього вже є війська, але він не бачить мого, це чудово. Є можливість захопити шахту. Так, захоплюємо шахту, захоплюємо ринок і, можливо, вдасться захопити ще кузню, а краще міський центр. Хоча кузня теж добре, але міський центр підійде. Тут я видаляю, видаляю, видаляю. Усі 14 хай йдуть битися з ним, якщо вдасться, перемога. <laughs> Це дуже швидка перемога. Ну, він просто не встиг. Так. Це грає роль. Навіть по діагоналі встигли дійти. Це супер.